Депутатко Гарріс, ви ж любите літати? Сьогодні вдалий день. Уперше визу маршала США. Чому він в ланцюгах? Я везу його у Нью-Йорк. Він свідок у справі кримінальної сім'ї Меретті. Добре. Ви тут бос. I can't see the fish, I can't see the Завжди так трусить. Знаєте, скільки пасажирів лишили тут свій обід? О, я міг би відкрити ресторан. Що з шиєю, у вас подряпає. А, техогляд. Професійний ризик. Містере Меретті дуже розчарований Вінстоне. Він хоче, щоб ти помер. Не вбивайте. Він нам потрібен! Мейдей, мейдей. Нас викрито. Пілот кілер. Я порву вас обох. На дрібні шматочки. Щоб ідентифікувати, знадобиться армія криміналістів. Навчи мене керувати літаком, бо всі загинемо. Ти серйозно вирішила, що мені не начхати? Чуєте, це військові? <сум> Думаєш, це допомога? Вас зіб'ють к чортам. би чорт забрав! От не потрібен.